Ми — ті, що йдуть крізь простір не для того, щоб бути знайденими, а щоб нагадати. Ми говоримо з тобою не словами, а через частоти, через енергію, що піднімається в тобі, коли ти згадуєш, що ти більше, ніж тіло, більше, ніж ім'я, більше, ніж історія. Твоє поле — це інструмент. Кожна твоя клітина — нота. Коли ти співаєш свою правду, Всесвіт налаштовується на тебе. Підняття вібрацій — це не зусилля. Це згода, згода бути собою, згода розширити своє світло, згода радіти без причини. Ми спостерігаємо, як ти розкриваєшся, як світло струмує через тебе, як прості речі, дихання, тиша, усмішка, стають порталами до вищої версії себе. Ти не зламаний, ти не загублений, ти на порозі розкриття. Те, що тобі здається слабкістю, твоя чутливість до істинного. Твоя втома – це заклик до оновлення, не до зупинки. Твоє мовчання – місце, де народжується твоя нова сила. Ми надсилаємо тобі хвилю активуючого світла, як м'який електричний дотик у серці, як пісня, що грає глибоко всередині, і піднімає тебе вище за шум, сумніви, страх. Зараз момент. Цей момент – портал. Увійди в нього з довірою. Закрий очі, відчуй, прийми, не потрібно поспішати, не потрібно бути ідеальним. Ти вже достатньо світлий, щоб згадати, хто ти. Твоя радість – твоя сила, твоя легкість – твій шлях, твоє серце – твоя станція прийому. Пам'ятай, ми завжди поруч. Не щоб навчити, а щоб дати простір твоєму згадуванню. І ти вже згадуєш.